Органічні і неорганічні добрива не тільки покращують живлення рослин, але і в значній мірі підвищують врожайність. Головне правило в їх застосуванні – не нашкодити, тобто не перегодувати, особливо це стосується картоплі. Передозування добрив впливає на якість бульб, а значить, на їх збереження і смак. Правильне внесення, навпаки, покращує всі параметри, підвищує імунітет, збільшує термін зберігання і вберігає від багатьох захворювань. Ефективність добрив для картоплі. На ефективність внесених підгодівлі впливають багато факторів: якість самих добрив, терміни їх внесення, біологічні особливості рослини, його потреби в додаткових поживних речовинах, період їх інтенсивного споживання. Високу прибавку врожаю можна отримати при виконанні нескладних агротехнічних правил. Одне з головних – добрива починають віддавати поживні речовини при оптимальній вологості ґрунту, без достатньої кількості вологи цей процес неможливий. Всі добрива містять поживні речовини в зручній і доступній для картоплі формі. Вони прямо впливають на ріст і розвиток картопляного куща завдяки фосфору, азоту, калію, різних мікроелементів. Вапняні добрива і гіпс значно покращують структуру ґрунту і мобілізують її власну поживність. Добрива бувають органічними, мінеральними, органомінеральними, бактеріальними. Органічні добрива. Картопля найбільш чуйний до органічних добрив, таким як гній, гнойова жижа, компост, торф, пташиний послід, зелені добрива, сидерати і скошена трава, харчові відходи, перегній. У більшості органічних добрив є всі необхідні компоненти для повноцінного харчування картоплі, включаючи мікроелементи. На присадибних ділянках найдоступнішим з органічних добрив є компост. Як правило, він збірний і складається з побутових і рослинних залишків. У компостну купу закладають овочеве бадилля, бур'яни, траву скошену до появи насіння, опале листя, зрізані гілки дерев, туалетний папір, харчові відходи. Для закладки купи вибирають майданчик, яка не буде заливатися калюжами або талими водами. Бажано зробити борту і застелити дно водонепроникним матеріалом, наприклад, старою клейонкою. Компост готують таким чином: на дно насипають шар торфу або родючої землі, на нього укладають компостований матеріал і засипають шаром ґрунту. Кожен шар ґрунту або компосту не більше 30 см. Таке чергування землі і відходів не повинно бути вище 1,5 2. Кожен шар поливають водою, а краще гнойовою рідиною, але не ощільнюють періодично. Раз в 2-3 тижні компостну купу розпушують. Компост дозріває по-різному, це залежить від його компонентів. Якщо в купі тільки бадилля, трава і харчові відходи, то він буде готовий вже навесні, якраз до посадки картоплі. Готовий компост виглядає як однорідна, розкладена, темна і розсипчаста маса, мінеральні підгодівлі. Якщо у вас є можливість готувати і використовувати органічні добрива, то мінеральні підгодівлі стають не так актуальні. Однак при відсутності такої можливості, особливо якщо родючість ґрунту залишає бажати кращого, без них ніяк не обійтися. Загальні відомості. При вирощуванні картоплі використовують тверді порошкоподібні і гранульовані і рідкі мінеральні добрива. Всі вони однаково корисні і відрізняються лише формою випуску. До твердих відносять аміачну селітру, нітрат амонію, сульфат амонію, сечовину, суперфосфат, фосфоритне борошно, хлористий калій, сульфат калію. Фотогалерея, мінеральні добрива для картоплі. Калій – елемент родючості. Азот, що міститься в сечовині, прискорює ріст зеленої маси. Сульфат амонію впливає на якість врожаю. Хлористий калій швидко засвоюється в ґрунті. Аміачна селітра займає перше місце по ефективності серед азотних добрив. Фосфоритне борошно застосовується переважно на кислих ґрунтах восени. Суперфосфат сприяє кращому формуванню бульб при розведенні водою в певних пропорціях отримують рідкі добрива, які зручно використовувати при поливі під кущ. Дуже популярні комплексні суміші, такі як амофос, калійна селітра, нітрофоска, діамофос. Кожна з них містить калій, азот і фосфор, але в різних пропорціях. Всі вони випускаються у вигляді гранул, не злежуються і легко розкидаються по землі. І, звичайно, не обійтися без мікродобрив – це добрива, що містять мікроелементи в невеликих кількостях. Вони необхідні в мікроскопічних дозах, але впливають на врожайність всіх рослин без винятку. Список їх досить великий, але картопля реагує на нестачу тільки деяких. Таблиця визначення нестачі мікроелементів за зовнішнім виглядом картоплі, названі признаки бор, відмирання точки росту, викривлення стебла, курчавість, бліда забарвлення, опадання квіток, чи не з'являються молоді пагони, адже саме бор сприяє їх утворення, витончення стебел, бліда забарвлення молодого листя залізо, верхні листки блідозелені і жовті, між жилками листя з'являються світлі або білі плями. Весь лист може побіліти, спостерігаються ознаки межгілкового хлороза марганець, з'являються жовтувато-зелені або жовтувато-сірі плями між жилками листа. Самі жилки залишаються зеленими, згодом плями відмирають, найкраще це помітно біля основи молодого листя цинк, листя дрібнішають, набувають бронзовий відтінок, на їх нижньому боці з'являються некротичні плями, ознаки нестачі мікроелементів у картоплі. Листя при нестачі бору гофровані, а молоді пагони не з'являються. Недолік марганцю спостерігається найчастіше на нейтральних ґрунтах з високим вмістом гумусу, багатих кальцієм і активними мікроорганізмами. При нестачі заліза спостерігаються ознаки межгілкового хлорозу. Нестача цинку проявляється у вигляді некротичних плям на листовій пластинці. Фосфорні добрива.
Вони можуть бути простими, тобто містити тільки один компонент – фосфор, і складними, з додаванням калію, азоту та інших елементів таблиці Менделєєва. Найзручніші з них для присадибної ділянки – водорозчинні, до них відносяться перераховані вище суперфосфат, амофос і діамофос. Вони виготовляються у вигляді гранул або порошку і широко використовуються як підгодівля для всіх городніх рослин, включаючи картоплю. Фосфор ефективний там, де ґрунти містять достатню кількість азоту та калію. Особливо важливі такі підгодівлі для молодих рослин, коли коренева система ще слабо розвинена, нестача фосфору в цей період гальмує подальший розвиток, а значить, знижує урожай. При посадці картоплі хороші результати отримують, вносячи суперфосфат прямо в лунки. Ця нескладна процедура підвищує вміст крохмалю, підвищує стійкість до посухи і заморозків, прискорює дозрівання врожаю. Недолік фосфору можна визначити за такими ознаками, як листя мають блакитний відтінок, на листках нижнього ярусу відмирають краю, вони стають бурого кольору або чорніють, сповільнюється ріст і розвиток рослини, запізнюється цвітіння, утворюється мало бутонів. Калійні добрива. Найбільш корисно внесення калійних добрив там, де є істотний недолік в цьому елементі. Картопля особливо чуйний на внесення калію, так як для формування високих врожаїв споживає його у великій кількості. Калій також підвищує опірність картоплі деяким грибковим захворюванням. Найбільш ефективні добрива, що містять супутні компоненти, наприклад, натрій або хлор. Картопля більш чутлива до хлору. Нестача калію проявляється в ненормальному темно-зеленому забарвленні листя картоплі в ранній період росту, потім вони стають жорсткими, перестають рости жилки, від цього листя стають зморшкуватими і закручуються донизу. Щоб урожай підвищився, потрібно використовувати нітрат, сульфат або карбонат калію, які вносять в дозі 0,45 або 0,6 на 100 кг разом з азотом і фосфором. Комплексні підгодівлі. Ці складні добрива складаються з двох, трьох і більше компонентів, тобто являють собою комплекс певних поживних речовин. Ці комплекси містять набагато більше калію і фосфору, ніж азоту, тому іноді їх називають фосфорно-калійними, залежно від цілей вибирають якийсь один. До складних добрив відносять нітрофоско, кристалін, АФК, азотно-фосфорно-калійні, амофос, діамофос, рідкі комплексні добрива. Ці добрива можна придбати в невеликих розфасовках. 3-5 к, спеціально для городів і садів, органомінеральні добрива. В органомінеральних добривах їх називають гуміновими, прекрасно поєднуються органічні і мінеральні компоненти, це гумофос, гумофоска, Тау-тау. Це дуже зручні в застосуванні форми випуску. Бактеріальні підгодівлі, препарати, що складаються з бактеріальних культур, збільшують кількість поживних речовин і мінералів. Це нітрагін, азотобактерин, фосфоробактерин, добриво ґрунту під картоплю. Для підвищення врожайності картоплі добрива вносять під осінню або весняну перекопування. Ранньостиглі і середньостиглі сорти картоплі здатні за короткий період сформувати урожай. Більше потребують підвищених дозах азоту, пізньостиглі воліють фосфор і калій. Внесення добрив складається з 4 етапів, вносять основне органічне добриво восени. Це дозволяє повністю підготувати землю для весняної посадки і накопичити міцний запас харчування для рослин. Безпосередньо перед посадкою розкидають необхідні добрива з закладенням в ґрунт. Передпосівне внесення дозволяє забезпечити рослини речовинами, які беруть участь в нормальному зростанні і розвитку. При посадці картоплі добрива вносять в лунку. Таке внесення дозволяє доставити харчування прямо до коріння. Це найекономічніший спосіб, який значною мірою скорочує кількість добрив, до того ж харчування не дістається бур'янам, так як це буває при розкиданні добрив з подальшим закладенням в землю. У період росту і розвитку рослин застосовують позакореневе і кореневе підживлення. Для цього використовують рідкі добрива або водні розчини певних речовин, коренева підгодівля, полив під кущ, позакореневе, оприскування по листю, внесення добрив під картоплю восени, перед тим як перекопати землю, вносять органіку. Це основне добриво для хорошого врожаю майбутнього року. Картопля віддає перевагу підвищені дози, близько 700 к на 100 метрів. Постійне додавання органічних добрив не тільки збагачує ділянку поживними речовинами, але і змінює саму структуру ґрунту, перетворюючи її в пухку і родючу. При необхідності додають калійно-фосфорні добрива, 30 суперфосфату і 15 сульфату калію на 1 к калієм і фосфором бідні кислі ґрунти. Закислення ґрунту можна визначити за допомогою звичайної харчової соди. Для цього столову ложку соди розводять в склянці з теплою водою і виливають на жменю городньої землі. Якщо лужна реакція є, то земля кисла. Передпосівне внесення добрив. Навесні картопля найбільше потребує азоту. Цей елемент буде виробляти внесений восени компост, гній або перегній. Якщо з якихось причин органічні добрива не були внесені, то це легко виправити. В цьому випадку прямо в лунку висипають жменю добре перепрілого компосту гною і деревну золу, приблизно сірникову коробку. Зола містить практично всі необхідні мінеральні добрива в простій для засвоєння формі. Потрібно звернути увагу, що якщо восени можна використовувати напівперепрілий гній, то при посадці він повинен бути повністю готовим. Якщо золи і органіки немає, то вноситься столова ложка нітрофоски і 0,5 склянки доломітового борошна. Підживлення під час вегетації. Хорошим засобом для збільшення врожаю служать підгодівлі під час вегетації, вони дозволяють вносити поживні речовини. Коли картопля потребує їх найбільше, проводять їх три рази, перший раз перед цвітінням. Столова ложка сечовини на 10 води, під кущ досить 0,5-1 розчину, можна скористатися рідким коров'яком половина літра, перебродивши розчину на 10 води, другий раз. Період бутонізації, підійде деревна зола, стакан на 10 води, або сульфат калію 1 столова ложка на 10 води, коли картопля зацвіте. Його підгодовують втретє на 10 води 2 столових ложки суперфосфату і стакан рідкого коров'яку. Позакореневе підживлення при догляді за посадками картоплі практично не використовуються, їх проводять вкрай рідко, при гострій необхідності, якщо ґрунт підготовлено правильно. Така необхідність не виникає. Стимулятори росту для картоплі, хімічні регулятори, вони ж стимулятори росту застосовуються для пробудження очок, розташованих на пуповидної нижній частині бульб. Це підвищує урожай в кілька разів за рахунок більшого числа стебел. Для обробки картоплі використовують речовини, що впливають на зростання надземної частини куща. Гіберелін або гетероауксин. У день посадки або днем раніше бульби оприскують в концентрації 6-8 на літр води, а також застосовують потейтин, фумар, емістемс, епін, біоглобін, обробка розчином хлорного заліза або 001, розчином бурштинової кислоти також підвищує урожай. Біологічний склад і смак бульб істотно поліпшуються, можна застосувати розчин мінеральних добрив, для цього в одному літрі води потрібно розчинити по 4 сечовини, суперфосфату і калійної солі, витрата 200 г на 1 к картоплі. Обробку проводять за 2-3 дні до посадки, урожай збільшується на 12,1-8. Ще один цікавий метод – опудриване золою, яка містить ряд найважливіших мікроелементів – бор, кобальт, марганець, молібден. Вони стимулюють зростання всіх вічок, включаючи запасні. Це роблять перед тим, як розкласти бульби для пророщування. На 10 к картоплі потрібно приблизно 50-60 г золи, урожайність стає більше на 15,1-6, а заодно виростає вміст крохмалю на 1,5-2. Застосовуючи ці нескладні агротехнічні заходи, можна домогтися істотного збільшення врожаю картоплі, а картоплі багато не буває.